Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами знову «Українці в світі». Сьогодні ми зустрічаємося з українцями Аргентини. Це діаспора, яка нараховує вже більше 5 поколінь, але яка зберегла свою українську ідентичність. Про них буде нам розповідати голова просвіти в Аргентині пан Юрій Данилишин. А в студії у нас є гості пані Ірина Ключковська, директор Інституту освіти, і отець Василь Король, салезіянин, який приїхав до нас з Аргентини. Отже, у нас є повний комплект людей, які можуть говорити про Аргентину, а тому давайте послухаємо пана Юрія Данилишина про українську громаду в Аргентині.
Перша хвиля емігрантів приїхала до Аргентини в 1897 році. Від того часу до Аргентини прибули чотири хвилі емігрантів. Нині наша громада у більшості зложена від так званої другої і третьої хвилі емігрантів, їх нащадків вже. Далеко на півночі живе вже п'ята хвиля, п'яте покоління українських емігрантів, які гордяться, що вони українцями, мають свої товариства, головно свої танцювальні ансамблі, пишаються тим, що мають свої товариства. І у тих товариствах наша громада працює кожного тижня, щоб вшанувати пам'ять тих, що нам передали мандат бути українцями. У Буенос-Айресі і у Аргентині взагалі існують 18 різних організацій. І я ще раз зазначую, найстарша організація Українське культурне товариство «Просвіта». Так само існує Українське товариство «Відродження», Український пласт, Спілка української молоді, Об'єднання жінок при просвіті, Об'єднання жінок «Відродження», Союз українок Аргентини, є фундація імені Тараса Шевченка. Далеко на півночі вже інші товариства, як товариство 27 серпня, громада міста Оберей Колонії. Це є товариства, які займаються і гуртують українським життям в Аргентині.
Ну, ось ми подивилися, що нам сказав пан Юрій Данилишин. А тепер, от ще я би хотів від вас почути. От ви побачили ці кадри, може, ви там навіть побачили когось із тих людей, з якими ви мали справу в Аргентині.
Так.
І взагалі розкажіть, як ця українська громада живе? Вона справді українська, вона говорить українською мовою, вона має українські проблеми.
Я вже 22 роки, що я виїхав з Аргентини, тут перебуваю в Україні. Тепер не знаю, як я був там, то ми говорили, на щастя, я говорив тільки по-українськи вдома з татом і з мамою. Не відважився сказати по-іспанськи інше слово. І це мене спасло. Я приїхав сюди, і то мені казали, як я приїхав, що моя мова є чиста, бо немає впливу ні російської, ні польської.
Ну, а в Аргентині, от в Аргентині ті українці, ви ж там правили служби в Аргентині, ви виконували якісь обов'язки як монах-салезіянин, ви ж працювали з українською громадою?
Так. Я був 30 років секретар єпископа Пелака. Ми там мали в столиці Буенос-Айресі катедру і 5 парафій церковців, що довкола Буенос-Айрес, довкола столиці Буенос-Айресі. Я там правив кожного дня, кожної неділі службу Божу, навіть деколи два рази, у дві каплиці, бо на початку було дуже мало священників, практично тільки був я, і потім почали приїжджати інші. Так що я там тільки по-українськи правив службу Божу і говорю з українськими по-українськи і так далі. Також дуже скоро впадає, гублиться українська мова на еміграції. На щастя, я то казав, я затримав мову вдома, говорив тільки по-українськи.
Пані Ірино, українська громада в Аргентині, вона зверталася до вас, до інституту про допомогу якусь, вони говорили про якісь свої проблеми?
Звичайно, що так. <clears throat> Оскільки в нашій назві нашого інституту, Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою, то основне ключове слово діаспора, і ми співпрацюємо з багатьма українцями з різних куточків світу, в тому числі і з Аргентиною. Дуже приємно, ви знаєте, і несподівано для нас, коли такі тисячі кілометрів через океани люди приїжджають сюди на наші конференції, на наші конгреси, на наші школи літні, і в нас є дуже гарні контакти, власне, з українцями Аргентини. Така пані Геня Литвин, ми тут з отцем вже вияснили, маємо таку спільну знайому діяч українського руху в Аргентині, яка приїхала і фактично вона перша простимулювала оті наші зв'язки, які потім вилилися в дуже цікаві речі. Пан Данилишин, власне, це є тією особою, яка робить дуже конкретні речі. Зокрема, ми запропонували, мабуть, складніше вам організовувати там велику групу українців, це дуже дорого, присилати їх сюди, до нас на науку, на літню школу. І ми запропонували іншу схему. Ми делегуємо викладача туди, який працює з вашими громадами. І нам це дуже добре вдалося. Ми делегували нашого старшого наукового співробітника Олесю Палінську. Чому вона не в студії, бо вона зараз працює у Німеччині, викладає там українську мову, займається дослідницькими проектами. Але саме вона працювала з ними. І це не просто була праця, вона дала дуже гарні результати. Тобто 2 тижні, а той місяць це був інтенсив вивчення української мови за різним рівнем знань. І це була робота з вчителями і з викладачами. Також важливо такі семінари, як працювати з нашими підручниками, з нашими навчальними методичними матеріалами. Але я хотіла сказати таку річ, що Аргентина, вона має свою специфіку як країна по відношенню до українців. Попри те, що після 93-го року, як згадував вже пан Данилишин, це була остання така вже ця хвиля імміграційна до Аргентини, все-таки вони є більш ізольовані, ніж, наприклад, країни Європи, країни Сполучені Штати Америки і Канада. І тому,
Ми це побачили по Бразилії теж.
звичайно, вони оці країни, Бразилія, Аргентина, Уругвай, Парагвай, країни Південної Америки, там немає те, що я називаю припливу свіжої крові.
Бразилія така сама ізольована.
І тому те, що тих 200-300 тисяч українців, зараз такі цифри називають, в Аргентині зберегли свою ідентичність, це справжнє чудо. Тому що це вже четверте і п'яте покоління. І ви знаєте, що мене найбільше от вражає, коли одна з отцем я перед передачею спілкувалася, чи з людьми, які приїжджають, я їх досить бачу на міжнародних конференціях, от на форумі українців в 16-му році була делегація з Аргентини. Коли я їм ставлю такі питання, ой, чи там роблю якийсь комплімент, як ви гарно говорите українською, вони навіть не розуміють, про що я говорю. Це так природньо для них, як дихати. Ясна річ, що впливи є, без сумніву, тому що це закрите середовище, яке не дістає отого живильного, знаєте, матеріалу, як я кажу, грубо кажучи. Але поза тим українська мова є, українську мову вони підживлюють цілий час, і це є дивовижно. І це не тільки українська мова, там прекрасні заходи, це товариство «Просвіта». Ясна річ, що можна було б дуже багато говорити про аргентинців, українців в Аргентині. Ще одна дуже важлива річ – це є Тяглість української традиції. Люди, які приїхали в 97-му році і далі, оця перша хвиля, це були селяни, це були звичайні люди. Але вони приїхали з Західної України, де була традиція становлення українських товариств. Звідки просвіта? Та тому що просвіта народилася в Західній Україні, цю традицію перенесли на аргентинський континент, на американський континент, і вона там прижилася в іншому середовищі, в інших умовах.
Так.
Це все ж дуже складно зі своїми функціями.
Але зі своїми функціями, так. Ну, і я би сказав, пані Ірино, ще один фактор важливий є, це є церква.
<clears throat>
Тут про отця вже якось <laughs> ми говорили про те, як отець там правив, він розказував все інше.
Абсолютно.
Тобто тут, я думаю, важливий фактор, що свого часу митрополит Андрей Шептицький туди вислав делегацію українських священників, які правили в церкві українською мовою.
Я б визначила це як визначальний фактор церква, яка тримала громаду, коло якої збиралися люди. Більше того, коли церков формувалися школи, що дуже важливо, так, і в товаристві «Просвіта», і коло церков формувалися школи. Тобто церква там виконувала. Знаєте, зараз читаю матеріали, пов'язані з Світовим конгресом українців, бо ми будемо відзначати 50-ліття. І впродовж тих 50 років на їхніх форумах, конгресах звучали дві основні тези, які тримали, ну, концепти, скажімо, смисли, які тримали людей українцями. Бог і Україна. Це як два легені людини. Розумієте?
Угу.
І тому і в Аргентині церква також зіграла свою роль. Хоча я читаю ті всі матеріали, матеріали є, на жаль, в Аргентині не була, може, колись і побуваю. І там оцей руський мір, знаєте, запускає свої щупальця. Причому від самісінького початку, як тільки почали формуватися наші громади, як тільки почало формуватися церковне життя, почали приїжджати священники, там ж московський патріархат, ну, я впихався конкретно, розумієте?
Тут же намагаються зробити слав'янське єдинство.
Ви знаєте, це є жахливо, коли прослідкувати оця їхня імперська політика, зокрема використання церкви Московського патріархату для руйнування нас, як українців, і розчинення, вона має теж свою, на жаль, дуже велику історію.
От давайте ми подивимося, дійсно, Складно українцям в Аргентині працювати, а як саме їм доводиться пояснювати, що таке Україна і як ця Україна пропагується устами українців, які там живуть, про це пан Данилишин, я думаю, гарно розказав. От зараз ми це подивимося.
Знаєте, Аргентина має свої позиції супроти України. Вони не все сходяться з нашими, так, скажімо, такими потребами. Все ж таки, наша громада перед аргентинським урядом пише листи, ставить вимоги, просить, щоб аргентинці урядовці стали коло України у наших вимогах. Це не так легко здійснити, не все Аргентина реагує відповідно до наших потреб. У більшості Аргентина забирає, так, скажімо так, нейтральну позицію. Ми живемо Україною. Переживаємо всі події, за всі події, які діються в Україні, тим більше нині, коли ще раз в Україні чужі сили стараються її поставити на коліна. Українці як громада потребують потребу з боку культурного, можливо, найбільше. Але все ж таки існує в Буенос-Айресі українське посольство. Воно дуже активно працює відносно зв'язків і потреб України в Аргентині. Дає різні інтерв'ю, виступає всюди, де можливо. І то зараз можна відчути через масові медії, мас-медії, інформаційні часописи, чи все потрібне. Не все, ще раз зазначу, це вдається. Латиноамерика взагалі займає, не можна сказати, позитивну позицію супроти українських вимог і за українську проблематику вторгнення Росії в Україну. Вони признають, що це нелегальне, це неможливе, але не підтримують солідно вимоги України щодо звільнення Криму чи подій у Донецьку.
Ну, от це, що ви побачили, там була заклеєна така стіна українськими прапорами, українськими агітками, все інше. Це українці протестували коло російського посольства, протестували проти війни. Тобто і реально аргентинська поліція охороняла посольство, щоб чого їм поганого не сталося. Тобто, ну, українці є достатньо активні там в Аргентині. Отже, ну от ви виїжджали з Аргентини.
Але вже тоді була проголошена Україна. Як українська громада тоді сприйняла проголошення української держави?
Дуже радо. Ми там мали, то було, там були літо. І там зробили велике, велике то свято, чи як би сказати, там коло озера, де українці всі з'їжджали в неділю. Я там перший раз був, я почув про ту Україну, що вже є вільна, і то мене дуже раділо.
І вже після того українці якось підтримували Україну, тобто допомагали зробити там посольство, допомагали ще якісь речі робити.
Без перестанку. Уже було посольство. Вони тільки побільшували то все.
Ага.
Більше усвідомили українців, породжених в Аргентині, так я, щоб були свідомі, що вони є українського походження.
Ясно, добре. Пані Ірино, ну а загалом, що ви скажете стосовно, власне, підтримки українцями? Вони...
Ви знаєте, перепрошую, це, власне, дуже цікавий сюжет був, бо він показує, ну, що українець, звичайно, зберігаючи свою ідентичність, співає, танцює, там, пропагує нашу кухню, наші звичаї, все.
Так.
Але українець в Аргентині, він ще й впливає на політику країни, де він проживає, свого проживання. І оці сюжети, які ми бачили, про це свідчать. Це не тільки пікети під посольствами, так, Росії в час нашої агресії.
Ну так, ми бачили виставку Голодомору.
І виставка Голодомору. Більше того, я ще раз повертаюся до матеріалів Світового конгресу українців, і коли була проголошена вже незалежність України і Світовий конгрес вільних українців, так він називався, ставив питання про доцільність свого існування. І був такий переломний шостий їхній конгрес, на якому вони вирішували, бути чи не бути Світовому конгресу українців. І там, на цьому конгресі, виступала делегація з Аргентини і висловила свою точку зору. І, власне, аргументом було те, що після проголошення незалежності України українці Аргентини зробили велику маніфестацію, написали листи, про що говорив пан Данилишин, до президента Аргентини, і фактично під тиском була Аргентина визнала незалежність України під тиском українців. І таких акцій є дуже багато. І це є реакція їхня на всі події, які відбуваються в Україні. От останній приїзд пані Гені Литвин, про яку ми згадували сюди, в Україну, вона ж не просто так їхала. Українці в Аргентині зібрали кошти, І передавали їх до військових шпиталів на підтримку наших воїнів. І це лише малесенькі штрихи. Таких подій, які відбуваються, дуже багато. І я б це означила дуже коротко. Миттєва реакція на все, що відбувається в Україні з підтримкою України. Це і публікації в їхніх газетах, це і маніфестації. Тобто дуже важливо, щоб наша держава, держава Україна, зрозуміла, наскільки важливо те, що ми маємо оце плече фактично у всіх країнах світу і навіть в далекій Аргентині. Я сумніваюся, що наші дуже добре знають географію Аргентини, де, що, які, може і не всі знають.
Може, й не всі.
І що там люди не тільки приїхали, утвердилися, вони інтегрувалися, але вони пам'ятають про своє коріння. Оце є найцінніше.
Так.
І те, що ця громада, вона є жива. От подивіться на це.
Та, дуже жива громада. Пан Данилишин говорить, і при тому Аргентина є дуже велика країна географічно.
Так, абсолютно.
І пан Данилишин говорить, там далеко на півночі Аргентини. Так от там далеко це 1500 кілометрів від столиці.
Ще один.
Тобто, чи Україна, скажімо, у нас від Києва до Львова 500 кілометрів, а Львів близький є до кордону.
Угу. Так. Але якщо ще врахувати оця політика, яка була в 19 столітті при колонізації тих всіх земель, там була чітка політика цієї держави на їх дисперсне таке поселення для того, щоб вони швидше, там ж діяла політика цього плавильного котла, перемішати все, так, все, що приїжджає туди, бо там ж були емігранти не тільки з України.
Так. Угу.
І попри те, вони збереглися, це дуже важливо.
Ну, давайте ми ще послухаємо пана Данилишина про потреби цієї громади. Як цій громаді може допомогти Україна? Будь ласка.
Без сумніву, Свято Незалежності України віддавня наші громади відзначали всі проголошення самостійності, злуки українських земель, листопадовий зрив, а нині Свято Незалежності 24 серпня. Без сумніву, всі свята відзначаються кожною у своєму товаристві, у різних регіонах, там, де є пам'ятники Шевченка, там, де є пам'ятники Голодомору, всюди всі дати відзначаються і шануються у різному масштабі, деколи дуже великою кількістю присутніх, деколи дрібничково. Це залежить від громади. Наша громада У Аргентині живуть 250 тисяч українців і нащадків. На півночі далеко, це є, коли ми говоримо далеко на півночі, ми говоримо про 1200, 1500, 1600 кілометрів віддали наша громада від столиці Буенос-Айресу. Там проживають малі громади, але це найстарші громади, які прибули до Аргентини. То залежить від процесів асиміляції, вони у багатьох випадках є іспаномовні громади, але все ж таки вони плекають українські традиції, ансамблі, подекуди є суботні школи. Всі наші товариства від самого початку старалися тримати як головну діяльність навчання української мови. Без сумніву, асиміляційні процеси творять своє. Ми помалу перейшли до того, що наша громада, треба признати, у більшості вже іспаномовна. Але при кожному нашому товаристві, так на півночі, де перші хвилі, як і тут у Буенос-Айресі, де третя або четверта хвиля працюють, є суботні школи. Ті суботні школи працюють у більшості на громадській основі. Наші товариства не мають платних працівників, але все ж таки можна знайти ту особу, яка жертвує свій час для того, щоб навчити молоде покоління українську мову, матірну мову. Без сумніву, четверта хвиля, яка приїхала в 91-му, 2-му, 3-му році до Аргентини, у нас українська мова серед тих найменших дітей є дуже ще жива, але треба сказати, що це є меншість. Більшість наших дітей у багатьох випадках вже іспаномовні.
Ну, пані Ірино, що скажете? Він сказав, що потрібно їм. Що ви можете дати їм?
Так, власне, я хотіла сказати, що так прослідковується та основна така важлива теза, я зараз її сформулюю, що потрібно для того, щоб громада жила. Потрібна добра політика країни проживання, тобто Аргентини, добра політика країни походження, це України, і активність самої громади. Активність самої громади є. Ми бачимо такі особистості, як пан Данилишин, який фактично є двигуном цієї справи, робить колосальну справу. Залишається політика країни проживання, яка, донедавна практично була відсутня, а зараз в умовах війни Ну, важко, напевно, розраховувати, можна розробити теоретичну концепцію, програму, але воно не буде діяти, якщо не буде доброго фінансування. Фінансування, на жаль, і це треба визнати, і це треба всім сказати. Україна зараз на розвиток українських громад за кордоном дати не може. Але й в тих громадах розуміння є. Знову вертаюся до матеріалів, отих історичних матеріалів СКУ. Після проголошення України вони заявляли на всіх своїх конгресах: ми розуміємо, що Україна бідна, знищена, пошарпана, ми не можемо від неї чекати допомоги. Але навіть в тих скрутних умовах можна знаходити можливості для підтримки, для стимулювання цієї громади. Є ж ціла серія морального стимулювання, яке дуже важливе. Я пам'ятаю, як ми свої грамоти свого інституту розсилали громадам, яка це була радість, бо це вістка з України, бо це визнання, ми ж ототожнюємося всі, кожен з нас.
Ну так, що вони отримали щось від України.
І тому можна в інший спосіб їх стимулювати. Що може наш інститут своїми скромними зусиллями? Так, ми можемо делегувати вчителя, ми можемо прийняти їх сюди. От приїжджала та ж сама Геня Литвин, і ми з нею проводили тут курси, ми її з нею одною, бо вона цього потребувала. Ми її навчили, як працювати з нашими підручниками, вчили їхніх дорослих з товариства «Просвіта», про що пан Данилишин говорив, вчили дітей, вчили вчителів, і це вже є зовсім немало.
Ну, наша передача плавно доходить до кінця. Ви маєте 2 хвилини, отче, щоб сказати вашим колишнім землякам, нашим українцям Аргентини, те, що ви хотіли би їм сказати, що би ви їм хотіли побажати.
Перш за все, бажаю їм дуже радісний, що ви мене чуєте, а я вас через тутечка чув, через інтернет, як говорив, як Данилишин. Я приїхав до Аргентини, <clears throat> до України <clears throat> і привіз <clears throat> то, що в Аргентині я набрав. Хоч я від батьків навчився говорити по-українськи, я тільки по-українськи говорив в Аргентині. Потім традиція церкви дуже вплила на затримання української духа. Там я навчився читати, співати, службу Божу. І я ніколи не був у школі українській, я навчився сам читати і писати. Як навчився читати? Я знав колядувати. Одного разу взяв молитовник, кажу, Бог призиче А, то це буде Б, а це О, а це Е. І як в такий спосіб пішов, почав читати. А тепер бажаю вас усіх Боже благословення, що Матінка Божа З Лухан, хай хронить вас і мене тут також в Аргентині, на Україні. А я, як тепер коляда, як співають, зійшли нам, Господи, на нашу землю, на Україну, а я додаю на Аргентину. Бажаю вам, щоб Матерка Божа хранила вас і мене, і всіх вас. Христос ся рождає.
Славімо Його! Ну, <laughs> я думаю, що з таким благословенням Отця ми можемо з чистим сумлінням закінчувати передачу. Вітаю вас, шановні телеглядачі, з тими святами, що пройшли. До побачення, до нових зустрічей.